Доброго дня, мене звати Хохлач Василь, четвертий курс відділу хорового диригування, науковий керівник Грабовський Володимир, викладач-методист. Тема моєї роботи – ментальна музика або музика, що лікує. Актуальність даної теми полягає в тому, що музика може лікувати і, до речі, нічим не гірше сучасних ліків. Для початку розглянемо питання самої сутності самої музики. Як говорять перевірені джерела, музика – це художнє відображення життя людини та суспільства, що зрозуміло абсолютно всім, незалежно від статі, віку, раси, релігії тощо. Музика – це особливий вид гармонічних вібрацій, і вона супроводжує всі напрями життя людини. Її можна використовувати у вихованні, навчанні, лікуванні та навіть керуванні державою. Перегорнувши історичні сторінки, знаємо, що у давній Греції люди були зобов'язані грати хоча б на одному музичному інструменті і володіти теорією зародження музики. Ішли роки, і на сьогоднішній день ми маємо цілу мистецьку течію, яка вважається наукою. Сьогодні ми можемо побачити та почути безліч багатогранної музики, яка лікує чи то своєю епохою, чи то своєю будовою. Впродовж багатьох років музикознавці навчалися збирати та поділяти музику на епохи, жанри, види, хроніки тощо. На сьогоднішній день ми маємо багато жанрів музики, такі як народні професійні, вокальні, інструментальні, камерні, симфонічні. В широкому аспекті виділяють оперний жанр, симфонічний жанр, камерний жанр. Серед менш відомих велика опера, комічна опера та музична драма. Тепер просто уявімо собі, що кожен з цих пунктів несе в собі філософсько-лікувальний зміст. У кожного з нас є хоча б один з цих пунктів, що подобається і близький до серця. Найдавніші спроби проникнення до початків історії музики були зароджені у міфах. Їхніми створювачами вважали богів Хатхор і Айхі в Єгипті, Орфей, Аполлон та Марсій в стародавній Греції, Лінлун та Куй у Китаї, Нарада в Індії. Ці боги не лише були музикознавцями, а й лікарями, адже на той час музику вважали ліками духовного і морального очищення людської сутності. Люди не хотіли вірити і визнавати фізичної болі чи проблем, зате лікування музикою, медитацією, цілющими травами та іншим. З історичних джерел знаємо, що будь-яка музика стимулює вивільнення нейромедіаторів, таких як дофамін та ендорфін. Ці речовини можуть підвищувати або знижувати маркери стресу. Саме тому деякі пісні викликають у нас радість, смуток чи злість, а також допомагають підбадьоритися чи заспокоїтися, пояснила філософ і мислитель Віна. На той час це було мало не єдиним поштовхом для звичної нам філософії. Ішли роки, і на сьогоднішній день ми маємо цілу науку в галузі філософії, яка називається музикотерапія. Це сучасна наукова форма лікування, яка використовує музику в терапевтичних цілях, щоб допомогти досягти індивідуальних цілей пацієнта. Цей підхід, оснований на доказах, включає такі методи, як прослуховування, обмірковування та створення музики під керівництвом музичного терапевта. Сучасне підґрунтя полягає в тому, щоб навчити юних музикантів не лише відігравати нотний текст, а й передати емоції. Емоційний тон твору здатен не лише красиво звучати, а й завдати а й заставити відкрити в собі нове дихання. Не варто недооцінювати музику як профіль ментального здоров'я, а іноді навіть дещо корисно звернутися до такої практики. Одним з найдавніших прикладів є природа і власне звучання природи. На мою думку, музика є поштовхом для зцілення, і всім нам іноді потрібно дотримуватися думки ментального зцілення музикою. Адже музика не лише спосіб чи засіб певної культури, яке передає в собі всі переживання народу, а й думка творця, виконувача та навіть слухача. На сьогоднішній день ми маємо масу історичних даних, які говорять нам, що музику використовували не лише в певних цілях, а й загалом у побуті. Чи то була робота в полі, чи то весілля або ж зустріч з коханою. В українській культурі співали про те, чим жили. Саме тому в наш час збереглося так багато побутових, жартівливих, обрядових та журливих пісень. Та що ж, як зануритися в східноєвропейські культури, такі як Китай чи Індія? Там до створення музики відносилися по-іншому. В Азії музику використовували у багатьох лікарнях. У Мадрасі існує спеціальний центр підготовки лікарів-музикотерапевтів. Музикою лікують гіпертонічні хвороби і деякі психічні недуги, які практично не лікуються психіатрією чи психологією. Саме ж лікування музикою можемо поділити на два типи. Пасивне, коли ми лише слухаємо, і активне, коли самі видобуваємо. Активна – це більшість сучасних гуртів та колективів. Тут же китайці підходили в діагностиці до лікування музикою, базуючись на вплив музики на активні біологічні точки людського тіла. Музичний лад назвали пентатонікою. Це неспроста. Він базується на п'яти тонах. Відповідно до п'яти пернаментів природи, які в свою чергу відповідають п'яти органам людини – селезінка, легені, печінка, серце та нирки. Давньокитайська філософія і медицина поділяли все, що відбувається і все, що існує у світі, на дві категорії – психічну енергію янь та інь, чоловічу та жіночу. Ця енергія проходить в тілі за певних проходів, меридіанів, пов'язаних між собою. Кожен меридіан пов'язаний ще з одним з органів людини. Лікування духовних та фізичних розладів здійснюється за допомогою впливу певних тонів, звуків музичних інструментів на активні точки меридіанів. На думку китайців, музика, а саме пентатоніка, завдяки дії цих тонів знаходиться в гармонії з природою і виділяє величезну силу впливу на людину. Звуки музики розглядалися по відношенню до людини, які повідомляли йому ті чи інші властивості. Щодо музики в індійській культурі, то культове місце зайняв саме спів. Вокальна музика була визнана найвищим мистецтвом, так як голос – це природньо і видобувається людським голосом, а не інструментом. У стародавній Індії вважалося, що голос висловлює собі думку, спочатку викликаючи активність в розумі і проєктує тонкі вібрації в ментальному стані. Індійські музикознавці вважали, що відображення спокою душі і світу може бути здійснено за допомогою лише музики. Інші мистецтва так не здатні. З часів занепаду давньої Греції та стародавньої Індії пройшло чимало років, та все ж музика і її початки не втратилися, а й навпаки розвинулися до сучасного музичного мистецтва.
На сьогоднішній день ми маємо доволі великий обсяг матеріалу, розкритий людству. З епохою виникнення сучасних технологій люди щораз то більше віддаляються від ментального лікування, замінюючи смартфонами, плеєрами, платівками і так далі. З часів зародження музики як такої люди зуміли вилікувати не лише духовні й подекуди фізичні болі. Дивовижно, проте вплив музики на людину залишається досі нерозкритим для нас. Один з яскраво представлених фактів сучасного лікування музикою можемо побачити в Європі – є капсула сну. Таке своєрідне ліжко, на яке людина лягає, її закривають і протягом певного часу звучать певні звуки та звуки природи. Певна річ, що багатьом таке занурення здасться дивним, і не кожен захоче з таким мати справу. Проте знайдуться охочі за хорошу платню спробувати дане ментальне зцілення. Музика – це інструмент, що іноді не здасться нам чимось впливовим чи вагомим. Проте може впливати на щось подібне в нашому організмі, так як, наприклад, характер чи емоції. За даними досліджень Бочкарьова, з одного боку особливості слухомоторних координацій значною мірою визначають характер емоційної напруженості діяльності, дій, особливості психічних станів виконання на естраді, з другого боку, значною мірою визначають характер емоцій напруження дій. Для оцінки впливу фактора статі і сприймання своєї статевої ролі на емоційне ставлення до рок-музики, представлених у відеокліпах, студентам Північно-Східного університету США пропонувалось заповнити опитування статевих ролей BSRI, а потім проглянути і оцінити 9 коротких музичних відеосюжетів. Як і у попередніх дослідженнях, показана висока значущість фактора статі при високій оцінці популярної музики. Чоловіки, як правило, дають більш позитивні реакції на відеокліпи в стилі хард-рок, а жінки – на відеосюжети в стилі софт-рок. І чоловіки, і жінки виявляли значну неактивність. При цьому вплив фактора сприймання власної Досліджувались особливості емоційної сфери у музикознавців з високим, середнім і низьким рівнем музикальності. Було встановлено, що профілі емоційної сфери двох країн за критерієм музикальності груп діаметрально протилежні за всіма дослідженими параметрами. Передбачається, що виявлена особливість емоційної сфери музикантів, яка відзначається високою музикальністю, відображає деякий оптимальний фон, який сприяє більш глибокому осмисленню змісту музики в процесі її сприймання і, можливо, якісно іншому виконанню. Дякую.